Уряд схвалив проєкт оновленого Трудового кодексу України. Це добре чи погано? Аналізували із Віталієм Дудіним, кандидатом юридичних наук, юристом громадської організації «Соціальний рух». В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Розуміємо, що з 1971 року так функціонує Трудовий кодекс, але за цей час все змінилося: структура економіки, форми зайнятості, потреби роботодавців і самих працівників. І перше запитання, чи новий Трудовий кодекс це все враховує і нарешті формує зрозумілі правила трудових відносин, бо більше зважаючи на воєнний стан?
Я вважаю, що подання Трудового кодексу під час воєнного стану – це погана новина для працівників України. Тому що для них і так є дуже багато причин для стресу, а виписати такий документ, скажімо так, збалансовано дуже важко в умовах спішки, яка викликається екстремними умовами, в яких ми живемо. Тому цей законопроект містить ризики того, що роботодавці посилять свої позиції. Я вважаю, що Кодекс законів про працю України, який у нас зараз діє, він аж ніяк не є музейним реліктом. Це живий документ, який неодноразово змінювався відповідно до потреб часу. Тому розробити новий Трудовий кодекс, такий об'ємний документ, буде надзвичайно важко, особливо якщо ми хочемо повноцінно врахувати європейські принципи соціального діалогу. Тому я не думаю, що цей документ, він спроможний вирішити всі проблеми на ринку праці і послабити напругу між працівниками і роботодавцями.
Оце, до речі, дуже важливий контекст. Я вже, знаєте, була зраділа, бо кажу, як є відверто, я ще не змогла повністю ознайомитися. 277 листків, тільки так побіжно насправді. Але тут би хотілося подробиці, бо, знаєте, мені здається, що і зі свого досвіду, і спілкуючись із моїми знайомими, зокрема колегами, ми це класифікуємо дещо, знаєте, у відносинах із роботодавцем, ну, власне, з досвіду випливаючи, як, знаєте, скажімо, в лапках узурпація так трудових відносин саме в руках роботодавців. І тут би хотілося певної, скажімо так, прозорості вибудові процесу щодо змін, які я попередньо, з якими я ознайомилася, це те, що кодекс закріплює чіткі ознаки трудових відносин і будуть гнучкі трудові договори. Але ви зазначили, що загалом це погана новина.
Тоді навіщо було змінювати трудовий кодекс, принаймні якщо він не є музейним експонатом і все тоді було з ним гаразд? Для чого це тоді зробили?
Справа в тому, що роботодавці дуже невдоволені своїм становищем і вони хочуть, відповідно, більше прав у трудових відносинах. Я вважаю, що зараз якраз працівники страждають більшою мірою, то що на них спадають всі ризики і виклики, пов'язані із воєнним станом.
Так.
Вони не встигають на роботу, тому що немає світла і не працюють тролейбуси. Вони не висипаються, тому що вночі обстріли і так далі. Того людям стресу і так вистачає. А роботодавцям, напевно, не вистачає рівня прибутку, який вони мають, експлуатуючи працівників відповідно до норм Кодексу законів про працю України, який діє станом на зараз. Якщо бути конкретнішим, то я хотів би почати з того, що, напевно, закінчуються всі трудові відносини, норми про звільнення. Вони виписані майже повністю на догоду роботодавцям. Гарантії на захист від звільнення суттєво послаблюються для всіх працівників і особливо для низки захищених категорій осіб, включаючи працівників з дітьми і неповнолітніх працівників. Ось про це треба говорити. Ці норми про звільнення, вони написані так, щоб роботодавці формували колективи виключно із слухняних працівників, які не будуть просити підвищену зарплату і довшу відпустку.
Ой, я не знаю, що насправді сказати, пане Віталію, тому що я вже очікувала, що ось нарешті, ну ось знаєте, слава Богу, щось покращиться, тому що от вже до цього, в якому стані ми варилися, як ми працювали, ну це вже нестерпно було, а тут виходить іще гірше. Знаєте, з власного досвіду за останні 11 років мені є що сказати навіть більше, ніж, і такі речі, зокрема, через які там я особисто пройшла, це дійсно вважаю, бо були випадки, зокрема, і принижень, і узурпації, і, знаєте, є такий вислів, що роботодавець хоче витиснути максимум за мінімум. Тобто ти маєш вкласти абсолютно всі свої сили, ресурси, і дійсно тебе ніхто не питає, так, чи обстріли, чи не обстріли, ти готовий, чи не готовий, а ти маєш, по суті, бути готовим. І знову ж таки, навіть коли відпрацьовуємо, так, люди працюють і у вихідні, і у святкові, яких під час воєнного стану немає, але знаємо, як це працює на практиці. Скажіть, чи, я не знаю, чи можна якось це оскаржити, чи ні? Тобто, чи це вже має одну вертикаль розвитку? Тобто, надалі розглянуть, ухвалять і на цьому все. Тобто, ну, а як бути? Ну, виходить, що ми, люди, є ж заручниками, я маю на увазі працівники, заручниками є.
Я відповім так. Обов'язком держави є створити максимально сприятливі умови для працівників, щоб вони продуктивно працювали на благо країни. І якщо хтось думає, що підвищенням експлуатації і розширенням повноважень роботодавців ми прийдемо до, так би мовити, світлого майбутнього, то це велика помилка. У трудових відносинах є дві сторони – працівник і роботодавець. Якщо зараз держава замість того, щоб сприяти працівникам, буде підігрувати роботодавцям, то у нас не буде ні злагоди суспільної, ні успішної повоєнної відбудови. Тому я хотів би закликати державу згадати про те, що успіх у трудових реформах можливий лише тоді, коли певних змін прагнуть обидві сторони трудових відносин, і працівники, і роботодавці. Звичайно, воєнний стан заважає повноцінно проводити питання, мені здається, мають бути відкладені після війни, коли ми більш виважено і менш напружено зможемо на ці питання подивитися. Тому, мені здається, було би куди правильніше точково вдосконалювати трудове законодавство, прислухаючись до думки профспілок, які, по суті, представляють більшість працюючого населення. І от те, що ви зачепили стосовно ознак трудових відносин, це надзвичайно важливо, і це могло би вивести працю із тіні. Але для цього нам потрібен окремий закон про точкові зміни. Тоді як в контексті такої масштабної реформи законодавства про працю, ось ці ознаки трудових відносин буде дуже важко прописати. То, що буде багато іншого негативу, який переважатиме, і люди не сприйматимуть легітимність цієї реформи.
Насправді це дуже прикро. Знаєте, поєднуючи, зокрема, декілька робіт, мені доводиться довгий і тривалий час, знаєте, не тільки стосовно мене, а стосовно там моїх колег, завжди створювали доволі таку напружену, ворожу, образливу атмосферу і таку, яка змушувала недооцінювати навіть свою професійну придатність. Звичайно, що ми можемо згадати зараз і статтю 22 Кодексу законів України про працю, так, той самий мобінг і цькування, начебто їх використовують в широкому сенсі, але насправді це дуже важливі речі, бо мені здається, що я спілкуюся з кожною другою людиною, і, знаєте, у нас таке враження складається, що от вся Україна просякнута ось такими систематичними, повторюваними, тривалими, умисними діями і чи навіть бездіяльністю роботодавця. І мені з одного боку вкрай прикро Тому що, я не знаю, мабуть, котимося в прірву, тому що працівники, ну, терплять, терплять, але ж терпець рано чи пізно вривається. І як це так само буде впливати, як це саме вплине і, знову ж таки, на ту саму економіку, і на здатність людей заробляти кошти, якось протриматися, вижити. Ну, це все насправді дуже складно якось поєднати, уявити і що з цим буде. Ну, тобто, я так розумію, що в такому напрямку, ну, йдеться до такого, власне, хаосу в Трудовому кодексі.
Я з вами абсолютно погоджуюсь, що явище мобінгу, воно притаманне нашим реаліям сьогодні. На жаль, новий Трудовий кодекс цю проблему більш якісно не зможе вирішувати. Я дуже засмучений з приводу того, що норми про мобінг, вони все ж таки з'явилися у Кодексі законів про працю поточному, який діє зараз, але я дуже серйозно схвильований тим, як ці норми виконуються.
Так.
Лише у жовтні 2025 року було дозволено перевірки Державної служби з питань праці для виявлення мобінгу. І як ви думаєте, шановні слухачі, скільки ж постанов про штрафи на роботодавців було накладено по статті мобінг? Їх нуль. Їх нуль, як і виграних справ по мобінгу у цивільних провадженнях. Це дуже, чесно кажучи, страхітлива ситуація, коли ми в законодавство вводимо хороші речі, але вони не працюють. То питання, чи буде діяти новий Трудовий кодекс із такою, як би сказати, виконавською дисципліною? Є, чесно кажучи, проблеми. Тому, перш за все, пріоритетом має бути виконання тих законодавчих приписів, які містяться як в Конституції, так і в трудовому законодавстві. Лише після цього можна буде відновити довіру між народом і державою, щоб можна було більш виважено говорити про майбутні обриси трудової реформи.
Уряд схвалив проєкт оновленого Трудового кодексу України. Чому це погано? Пояснював Віталій Дудін, кандидат юридичних наук, юрист громадської організації «Соціальний рух». В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.